Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці сімнадцять і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Ділення багатоцифрового числа на одноцифрове з нулями в частці. І перше завдання виконаємо усно. сімсот двадцять поділити на дев'ять, треба сімдесят два поділити на дев'ять, буде вісім, а потім дописати нуль. Так само діємо в наступних випадках. сімдесят два ділимо на дев'ять і дописуємо два нулі. сімдесят дві тисячі ділимо на дев'ять, знову сімдесят два ділимо на дев'ять і дописуємо вже три нулі. І останній приклад в цьому стовпчику так само буде сімдесят два поділити на дев'ять і чотири нулі, отже вісімдесят тисяч. Переходимо до наступного стовпчика. сімдесят п'ять поділити на три. шістдесят поділити на три буде двадцять, п'ятнадцять поділити на три буде п'ять, а разом двадцять п'ять. За тим самим принципом ділимо наступні числа. сімсот п'ятдесят на три це дописуємо нуль, сім тисяч п'ятсот дописуємо два нулі, сімдесят п'ять тисяч дописуємо три нулі. сорок вісім поділити на дванадцять. сорок вісім поділимо спочатку на шість, це буде вісім, а потім ще на два, це буде чотири. І дописуємо так само тільки нулів, скільки у діленому. Наступне завдання також виконаємо усно. Скільки всього десятків тисяч у числах? п'ятдесят сім тисяч. Дивимось, де у нас десятки тисяч. Ось, п'ятірка. Отже, п'ять десятків тисяч. п'ятсот сімдесят тисяч. Скільки всього десятків тисяч? Дивимось, ось тут у нас десятки, але попереду ще стоять інші цифри, їх треба всі взяти. І це означає п'ятдесят сім десятків тисяч. Дивимось останнє число п'ятсот сімдесят три тисячі шістсот двадцять один. Знову де у нас десятки тисяч? Ось. І все, що попереду записано, це п'ятдесят сім десятків тисяч. Переходимо до наступного завдання. Розглянь, як знаходили частку двісті одинадцять тисяч чотириста двадцять вісім поділити на сім. Перше неповне ділене не двійка, тому що двійку ми не можемо ділити на сім, а двадцять один. двадцять один десяток тисяч. Тому в частці буде п'ять цифр. Десятки тисяч, тисячі, сотні, десятки, одиниці. п'ять крапок. Ділимо десятки тисяч. двадцять один поділити на сім буде три. три помножити на сім – двадцять один. Віднімаємо тут нуль, який ми не пишемо, і переписуємо тисячі.
Одну тисячу не можна поділити на сім, тому ставимо нуль. А цю тисячу перетворюємо вже на сотні, переписуємо четвірку. чотирнадцять сотень треба поділити на сім, буде два, два помножити на сім буде чотирнадцять, віднімаємо нуль, нуль не пишемо. Два десятки не можна поділити на сім, ставимо нуль. Перетворюємо в одиниці, двадцять вісім поділити на сім буде чотири, чотири помножити на сім буде двадцять вісім. двадцять вісім мінус двадцять вісім буде нуль, остачі немає, частка дорівнює тридцять тисяч двісті чотири. Розглянули, переходимо до наступного завдання. Поясни, як виконали ділення й обчисли наступні частки. тридцять тисяч сто п'ятдесят шість. Спочатку тридцять ділили, це тридцять тисяч, отже, в частці тисячі, сотні, десятки, одиниці. тридцять поділити на шість буде п'ять, відняли нічого, тут нуль не пишуть. Потім спочатку записали сотні, одну сотню, яку не ділимо на шість, ставимо нуль, а потім перетворили в десятки. п'ятнадцять десятків поділити на шість буде два, два помножити на шість – дванадцять, залишається три, три – це остача, вона менша, ніж дільник. І тридцять шість одиниць поділити на шість буде шість. Дивимось тут. Так само одразу сорок п'ять тисяч ділили, тому тут тисячі, сотні, десятки, одиниці. сорок п'ять поділити на дев'ять буде п'ять, нуль не записували, а потім записали нуль сотень. Я вам вже казала, що ми будемо ставити замість нуля крапочку, тому що взагалі-то число не може починатися на нуль. Це просто так записали, щоб можна було не пропустити нічого. Отже, записали нуль, потім переписали десятки, один десяток поділити на дев'ять не можна, буде нуль, і потім вже одиниці. вісімнадцять одиниць поділити на дев'ять буде два. Давайте тепер обчислимо дві наступні частки. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади дев'яносто два. Переписуємо перший приклад, сто вісімдесят чотири тисячі п'ятсот сорок чотири поділити на вісім. Дивимось, у нас тут одиничка, тому не можемо сотні тисяч ділити, будемо десятки тисяч ділити, вісімнадцять десятків тисяч, тому в частці будуть десятки тисяч, тисячі, сотні, десятки, одиниці. вісімнадцять поділити на вісім візьмемо по два, два помножити на вісім – шістнадцять, віднімаємо, остача два менше, ніж вісім. Переписуємо тисячі. двадцять чотири тисячі поділити на вісім буде три. три помножити на вісім – двадцять чотири. Віднімаємо, нуль не пишемо. Переписуємо сотні. п'ять сотень поділити на вісім, п'ять менше, тому ставимо нуль.
І перетворюємо сотні в десятки. п'ятдесят чотири десятки поділити на вісім буде шість. шість помножити на вісім – сорок вісім. Віднімаємо. п'ятдесят чотири мінус сорок вісім буде шість. шість менше, ніж вісім, тому все правильно. І записуємо одиниці. шістдесят чотири одиниці поділити на вісім буде вісім. вісім на вісім – шістдесят чотири, віднімаємо, буде нуль. Частка двадцять три тисячі шістдесят вісім. Відступаємо чотири клітинки праворуч і записуємо наступний приклад. двісті тисяч сто п'ятдесят шість поділити на чотири. Двійка менше, ніж чотири, тому будемо двадцять десятків тисяч ділити. Отже, в частці буде десятки тисяч, тисячі, сотні, десятки, одиниці. двадцять поділити на чотири буде п'ять. п'ять на чотири – двадцять. Віднімаємо нуль. нуль не пишемо. Тепер нам потрібно записати тисячі. нуль ми не будемо записувати, ми запишемо крапочку. Крапочка – це нуль наш, який ми ділимо на чотири, отримуємо нуль і переписуємо сотні. Одиничку поділити на чотири, знову буде нуль, тому що одиничка менше. Переписуємо десятки. п'ятнадцять десятків поділити на чотири, візьмемо по три. три на чотири – дванадцять, віднімаємо три і переписуємо одиниці. тридцять шість одиниць поділити на чотири буде дев'ять. дев'ять на чотири – тридцять шість. Віднімаємо. Часткою є п'ятдесят тисяч тридцять дев'ять. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Склади задачу за схемою. Розв'яжи її двома способами. Дивимось, у нас є схема, тут є швидкості. Два об'єкти виїхали назустріч один одному. Нехай це буде автомобіль і мотоцикл. Складаємо задачу. З двох міст назустріч один одному виїхали автомобіль і мотоцикл. Автомобіль рухався зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину, а мотоцикл вісімдесят кілометрів за годину. Через чотири години вони зустрілися. Яка відстань між двома містами? Записуємо. Задача дев'яносто три. Давайте запишемо короткий запис. Отже, автомобіль рухався зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину чотири години, а мотоцикл зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину чотири години. Відстань між містами – це їхня сума відстаней, які вони проїхали. Отже, першим способом так і будемо розв'язувати. Спочатку відстань автомобіля знайдемо, а потім відстань мотоцикла і все це додамо. шістдесят помножити на чотири буде двісті сорок. вісімдесят помножити на чотири буде триста двадцять. двісті сорок плюс триста – п'ятсот сорок і ще двадцять – п'ятсот шістдесят кілометрів. Це відстань.
А другим способом ми можемо спочатку знайти їхню швидкість зближення, це сума їх швидкостей шістдесят плюс вісімдесят, а потім швидкість зближення множимо на час. шістдесят плюс вісімдесят буде сто сорок помножити на чотири. сто на чотири – чотириста, сорок на чотири – сто шістдесят, чотириста плюс сто шістдесят – п'ятсот шістдесят кілометрів. Можемо записати відповідь. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. У Люби був шматок тканини завдовжки сто двадцять сантиметрів. Із однієї третьої цього шматка вона пошила платтячко для ляльки. Скільки сантиметрів тканини залишилося? Записуємо. Задача дев'яносто чотири. У Люби було сто двадцять сантиметрів тканини. Пошила, тобто витратила на пошиття платтячка, невідомо, але ми знаємо, що третину, одну третю від всієї кількості тканини. Треба знайти, скільки залишилося. Спочатку давайте знайдемо, скільки вона витратила на платтячко. Одна третя – це частина від числа, треба число поділити на знаменник. сто двадцять поділити на три буде сорок сантиметрів. А тепер, щоб дізнатися, скільки залишилося, треба з того, що було, відняти те, що вона витратила на пошиття платтячка. сто двадцять мінус сорок буде вісімдесят сантиметрів залишилося. Можемо записати відповідь вісімдесят сантиметрів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Квадрат, периметр якого двадцять сантиметрів, розрізали на два однакові прямокутники. На скільки сантиметрів периметр квадрата менший від суми периметрів одержаних прямокутників? Зроби рисунок і розв'яжи задачу. Записуємо. Завдання дев'яносто п'ять. Щоб зробити рисунок, треба спочатку знайти сторону квадрата. Якщо його периметр двадцять сантиметрів, а він має чотири однакові сторони, то треба двадцять поділити на чотири, і це буде п'ять сантиметрів сторона квадрата. Візьміть лінійку олівець і накресліть одну сторону п'ять сантиметрів, потім вниз по п'ять сантиметрів і з'єднуємо. Підписуємо п'ять сантиметрів, це сторона квадрата. Тепер нам потрібно зрозуміти, як саме розрізали на два однакові прямокутники. Тобто взяли, наприклад, ось ці дві сторони і навпіл накреслили ось тут ще одну лінію. Як це знайти навпіл? Нам потрібно Одну сторону поділити на два. Якщо всі сторони рівні, достатньо однієї. п'ять ми не можемо поділити на два, давайте перетворимо сантиметри в міліметри. Це буде п'ятдесят. Я буду другу дію записувати праворуч, а ви записуйте нижче. Друга дія п'ятдесят поділити на два, це буде двадцять п'ять міліметрів. Ширина прямокутників. Давайте тепер відміряємо двадцять п'ять міліметрів тут і тут і з'єднаємо. Ось ми отримали два рівні прямокутники. Давайте знайдемо периметр одного з них. Якщо вони однакові, то у кожного буде такий самий периметр. Отже, щоб знайти периметр, нам потрібно ширину додати до довжини або довжину до ширини і помножити на два. Довжина у нас п'ятдесят міліметрів, ширина двадцять п'ять. Отже, п'ятдесят плюс двадцять п'ять множимо на два, і це буде сімдесят п'ять, сімдесят на два – сто сорок і п'ять на два – десять, сто п'ятдесят міліметрів периметр, літера П латинського алфавіту, кожного прямокутника. В питанні у нас сказано, на скільки сантиметрів периметр квадрата менший від суми периметрів. Отже, якщо периметр одного прямокутника сто п'ятдесят, то суму знаходимо четвертою дією. сто п'ятдесят плюс сто п'ятдесят буде триста міліметрів, це сума периметрів прямокутників. П'яту дію наскільки, наскільки треба від більшого відняти менше. Я перейду на наступну сторінку. Для того, щоб відняти, треба спочатку перетворити в одну одиницю вимірювання. Периметр квадрата у нас в сантиметрах, а периметр прямокутників в міліметрах. Давайте міліметри перетворимо в сантиметри. триста міліметрів – це тридцять сантиметрів. І можемо записати п'яту дію. тридцять мінус двадцять буде десять сантиметрів. На десять сантиметрів менший периметр квадрата, ніж сума периметрів одержаних прямокутників. Можемо записати відповідь на десять сантиметрів. Переходимо до наступного завдання. За планом обчисли площу кожної ділянки. Давайте це завдання виконаємо усно. У нас є яблука, груші і сливи. Давайте візьмемо найбільшу площу, як бачите, візуально нам так здається, що вона найбільша, і обчислимо. Отже, площа яблук, площу позначаємо літерою С, пам'ятаєте, треба ширину помножити на довжину, або навпаки. п'ять помножимо на шість, і це буде тридцять квадратних метрів. Давайте тепер обчислимо площу груш. Довжина цієї ділянки вісім метрів, а ширина шість відняти ось ці два. Давайте так і подивимось, можна і так записувати. шість мінус два буде чотири, вісім помножити на чотири буде тридцять два квадратні метри. Отже, площа груш більша, ніж площа яблук. І тепер обчислимо площу слив. Ширина два, довжина вісім. два на вісім буде шістнадцять квадратних метрів. Ми обчислили площу кожної ділянки. Завдання виконали і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!